Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у світ, одного з найбільш, мабуть, загадкових і радикальних духовних вчителів ХХ століття. Це Шрі Нісарґадатта Махарадж. Наш основний матеріал – це книга «Найвищі ліки», збірка його розмов. І щоб зрозуміти, наскільки це була незвичайна людина, просто уявіть. Він не був монахом, не жив у якомусь ашрамі. Його дім – це крихітна квартирка над власним магазином у, скажімо так, гамірних нетрях Бомбея. У нього була дружина, четверо дітей, і він продавав дешеві цигарки біді, щоб, прогодувати родину. І саме туди, в цю маленьку кімнату, їхали люди з усього світу, щоб почути його абсолютно безкомпромісні вчення.
Так, і цей контраст, він просто дивовижний, і, власне, він і є ключем до розуміння його філософії. Для нього не існувало цього поділу на духовне і світське. Тому наше завдання сьогодні – це спробувати розплутати його ключові ідеї. Вони часто парадоксальні, іноді навіть, шокуючі для нашого звичного мислення, але вони вказують на щось дуже-дуже глибоке про природу свідомості, реальності і нашої власної ідентичності.
Гаразд, давайте тоді почнемо з того, що він називає коренем усіх людських страждань. Він же не говорить про, скажімо, дитячі травми чи соціальні проблеми. Він іде значно глибше. Його діагноз, по суті, такий – існувати як окремий індивід – ось у чому полягає вся проблема. Це ж іде абсолютно врозріз з усім, чого нас вчать. Будь особистістю, знайди себе. А він каже, ні, саме це і є хвороба.
Так, і це, мабуть, найрадикальніша його теза. Вона суперечить не лише там західній психології, а й багатьом духовним традиціям, які прагнуть вдосконалити особистість.
А не побачити, що вона ілюзорна?
Саме так. Махарадж каже, що вся наша історія, ім'я, професія, спогади, мрії – це все лише тимчасова конструкція, яку ми помилково приймаємо за себе. Він пропонує дуже простий експеримент, до речі – згадати, ким ми є під час глибокого сну.
І справді, там же нічого немає. Ні імені, ні статі, ні національності, ні проблем. Уся моя складна особистість, яку я так старанно будую, вона просто вимикається, зникає. Тоді питання, наскільки вона реальна, якщо її можна отак легко вимкнути щоночі?
Ось, саме так. І він каже, що це доводить її тимчасовість і, по суті, нереальність. Навіть найвеличніші постаті, як він зазначає, чи то Христос, чи Будда, після того, як їхнє тіло і свідомість зникають, їхнє знання не залишається прив'язаним до якоїсь там індивідуальної душі, воно просто розчиняється в цілому. Особистість – це, тимчасовий костюм.
Добре, якщо ідентичність з тілом та історією зникає уві сні, то що ж тоді залишається?
Адже зранку ми прокидаємось із цим первинним відчуттям просто буття, ще до того, як згадаємо, хто ми і які у нас справи. Я так розумію, це і є те, що Махарадж називає «я-єсністю».
Ви вловили саму суть. Це перше, що з'являється. Новина «Я є», як він каже. І він називає це найбільшим дивом, сам факт того, що ми усвідомлюємо своє існування. Але тут же він ставить пастку. Каже, це диво одночасно і є корінь усіх проблем, первинна ілюзія або майя.
Так, найбільше диво і одночас найбільша проблема. Як це взагалі може бути?
А тому, що з любові до цього відчуття «я є», з любові до буття народжується найглибше бажання існувати вічно. Ми чіпляємось за це відчуття, і з цього, власне, починається вся боротьба. За виживання тіла, за задоволення, за знання, за те, щоб залишити слід, ми намагаємося зробити тимчасове постійним. Але Махарадж робить наступний крок і каже, що сама ця «я-єсність», оце відчуття існування, це теж концепція.
Зачекайте, це ж звучить якось надто матеріалістично. Він справді зводить свідомість, це найбільше диво, до простої біохімії. Це ж ніби руйнує всю духовність, чи не так?
Гаразд, якщо індивідуальне «я» і навіть відчуття «я є» – це ілюзія, то що ж тоді ховається за цим покривалом? Що він називає цією чистою реальністю, яка не є продуктом їжі? Він вводить таку собі ієрархію, щоб нам було легше це зрозуміти. Те, що ми вважаємо собою, індивід з тілом і розумом, він називає дживатман. Це той, хто страждає і насолоджується. Далі йде чиста свідомість, це відчуття «я є», про яке ми говорили. Це атман. І ось тут ключова ідея. Цей атман – це безмежне буття, це і є весь світ, весь всесвіт.
Тобто, це і є кінцева реальність. Ми дійшли до джерела. Бог, Всесвіт – це і є ця чиста свідомість.
Для багатьох вчень – так. Але Махарадж йде ще далі. Він каже, що навіть ця свідомість, цей атман, є тимчасовою. Вона з'явилася в певний момент і в певний момент зникне. За нею, до неї і після неї стоїть те, що він називає парабрахман – абсолют. Це ненароджене, необумовлене, вічне. Воно існувало до того, як з'явилася перша думка «я є». І про нього неможливо нічого сказати, бо будь-які слова належать до світу свідомості. Тому Махарадж каже про нього щось вражаюче. Абсолют неможливо згадати, тому що його неможливо забути. Він просто є. Завжди.
Неймовірно. Це просто перевертає все з ніг на голову. Особливо ідея про те, що світ існує, тому що ми маємо свідомість. Він каже, оскільки ви знаєте, що ви є, ви знаєте, що світ є. Тобто, виходить, не я існую у світі, а світ існує в мені, в моїй свідомості.
Саме так. Весь Всесвіт з усіма галактиками, зірками міститься в цьому крихітному насінні, в цьому відчутті «я є». Без нього для людини не було б ні світу, ні Бога, ні інших людей. Нічого.
Це дуже схоже на віртуальну реальність. Поки гарнітура увімкнена, цей світ здається всеохоплюючим і абсолютно реальним. Але сам світ існує лише всередині програми, всередині цієї свідомості. Махарадж, по суті, каже, що наше «я є» – це і є ця гарнітура.
Чудова аналогія. І він постійно наголошує: не забувайте, що ви носите цю гарнітуру. Цей світ, який здається таким реальним і солідним, є лише сном у свідомості. І цей сон, каже він, буде повторюватися знову і знову, доки ми не прокинемося. До того, що є до цього сну, до абсолюту.
Тоді постає головне питання – що з усім цим робити? Якщо ми в цій ілюзії, як зняти цю VR-гарнітуру? Як повернути цей процес назад, як він каже? Яка його порада?
Його вказівка звучить дуже просто, але вона надзвичайно глибока. Відступайте, відступайте, ідіть до джерела, до насіння. Він пропонує не здобувати щось нове, нові знання, новий досвід, якісь там надзвичайні сили. Навпаки.
Відкидати.
Так, відкидати. А практика, якщо її можна так назвати, полягає в тому, щоб просто перебувати у знанні «я є».
А що це означає на практиці? Просто сидіти і думати «я є, я є»?
Не зовсім. Він каже, медитація – це знання «я є», що перебуває в цьому знанні. Це означає утримувати увагу на самому чистому відчутті існування. До того, як на нього навішуються ярлики «я жінка, я українка, я інженерка». Просто відчувати сам факт буття. Не аналізувати його, не чіплятися за думки, просто бути з ним. І він настільки радикальний, що відкидає ідею будь-яких шляхів, кажучи, усі шляхи ведуть до нереальності, бо будь-який шлях – це концепція в межах свідомості, а реальність – до свідомості.
І яка мета цієї, скажімо так, непрактики? Що відбувається, коли людина перебуває в цьому чистому бутті?
За його словами, коли людина стабільно перебуває в цьому чистому «я є», всі інші бажання починають відпадати самі по собі. Тому що всі бажання належать особистості, а ототожнення з нею вже немає.
І зрештою відпадає навіть найперше і найглибше бажання – бажання бути. І коли зникає навіть воно, коли зникає сама «я-єсність», те, що залишається – це абсолют. Це і є звільнення.
І щоб показати, наскільки буквально ці концепції керують нашим життям і смертю, Махарадж наводить просто вражаючий приклад. Це історія про отруту. Можете її розповісти?
Так, це дуже потужна притча. Одній людині шанований астролог сказав, що її таємно отруїли, і вона помре рівно через 6 місяців. Людина повірила, вона почала жити в страху, її здоров'я погіршувалося з кожним днем, вона готувалася до смерті. Коли 6 місяців майже минули, інша мудра людина дала їй випити склянку звичайної сечі, але сказала, що це надзвичайно рідкісна і потужна протиотрута, і що вона точно виживе. Людина знову повірила і вижила. Її здоров'я відновилося.
А отрути насправді не було.
Не було. Суть історії в тому, що перша концепція «ти помреш» була скасована іншою, сильнішою концепцією «ти виживеш». Була лише сила віри в концепцію.
Тобто він каже, що наша ідея «я окрема смертна істота» – це така сама отрута концепція, а знання «я є» – це протиотрута, яка може її нейтралізувати.
Саме так. Ми використовуємо концепцію «я є», щоб скасувати всі інші концепції про себе, а потім, коли робота зроблена, ми відкидаємо і саму протиотруту. Це підводить нас до розуміння стану джняні, реалізованого мудреця. Для джняні, каже Махарадж, усе є розвагою, грою свідомості. Він спостерігає, як з'являється і зникає тіло, світ, свідомість, але він знає, що він не це. Він незмінний фон, на якому відбувається ця гра.
Це важко навіть уявити. Бути здатною спостерігати за власним болем, так ніби дивишся фільм. Це вимагає абсолютної відсутності страху смерті. І він же сам був таким прикладом, коли хворів на рак.
Абсолютно. Його ставлення до раку горла, від якого він страждав в останні роки, було живою ілюстрацією його вчення. Коли відвідувачі висловлювали йому співчуття, він казав: «Хвороба вразила буття, а не мене». Він пояснював, що хвороба і біль трапляються з тим, що було народжене, з тілом і свідомістю, які є продуктом їжі. А він не є тим, що було народжене. Тому він спостерігав за стражданням тіла без ототожнення, без страху. Для нього це був просто природний процес розпаду харчової есенції.
Це, звісно, надзвичайно висока планка. Для багатьох слухачів поняття абсолюту чи навіть чистого буття можуть здаватися занадто абстрактними. Чи є у Махараджа щось більш Відчутне, до чого можна прив'язатися на цьому шляху.
Так, і це дуже практична частина його вчення. Він багато говорить про прану або життєву силу. Він називає її нашим постійним супутником. Це те, що ми можемо відчути безпосередньо через дихання. Це не абстракція, а постійний живий процес у тілі.
І який зв'язок між цією праною і свідомістю, про яку ми говорили?
Він каже, що вони нероздільні, з'являються разом. Коли в зародку з'являється перше дихання, прана, разом з ним з'являється і перше відчуття «я є» – свідомість. І вони підтримують одне одного. Життєве дихання прана споживає тіло їжу, і завдяки цьому процесу генерується і підтримується свідомість. А розум з усіма його словами і думками Махарадж називає просто мовою життєвої сили. Коли прана рухається і виражає себе через тіло, це і є наш розум.
Добре. Яка ж тоді практична порада з цього випливає? Якщо розум – це лише мова прани, то, може, варто працювати не з мовою, а з її джерелом?
Точно, і Махарадж дає пряму вказівку – подружіться з праною, поклоняйтеся цьому принципу. Він пропонує зробити зсув ідентичності. Замість того, щоб вважати себе тілом чи розумом, ототожніть себе з цією життєвою силою, яка тече в вас. Вона універсальна, а не особиста. Це та сама сила, що рухає планети і змушує рости траву. Якщо ставитися до свого дихання з повагою, як до божественного принципу, як до свого гуру, каже він, то ця сама життєва сила розкриє все духовне знання зсередини. Це шлях не через інтелект, а через енергію.
Отже, якщо підсумувати, шлях, який пропонує Махарадж, це така собі подорож у зворотньому напрямку. Спочатку ми бачимо, що не є тілом розумом, і переносимо свою ідентичність на свідомість, на чисте відчуття «я є». Потім, перебуваючи в цьому відчутті, ми починаємо спостерігати і за ним, як за тимчасовим явищем, що з'явилося і коли зникне. І нарешті це призводить до усвідомлення того, що є нашою справжньою природою абсолюту, яке лежить поза всіма концепціями, поза буттям і небуттям.
І центральний парадокс, який варто пам'ятати, полягає в тому, що єдиний інструмент, який ми маємо для цього дослідження, це свідомість «Я є». Але ця сама свідомість є первинною ілюзією, яку ми повинні подолати. Це одночасно і ключ, і замок. Ми використовуємо ілюзію, щоб вийти за межі ілюзії. Іншого шляху в нас просто немає.
І наостанок провокативна думка для роздумів від Махараджа. Він каже дуже просту річ. Усе, що можна забути, не може бути вічним. Це твердження ставить перед кожною людиною дуже особисте питання. Чи є в ній щось, що неможливо забути? Не тому, що пам'ять хороша, а тому, що воно є завжди, навіть до пам'яті. Що це за стан, який неможливо згадати, бо його ніколи й не забували? Це пряма вказівка, яка залишає нас наодинці з найглибшим дослідженням.